Привіт всім! Хочу привнести ясність у питання стосовно релігії оцієї вашої ЕПЦ, МПЦ, УПЦ, ЦПУ, КП, КПСС і так далі. От вашої релігії. Одні там повинно бути на, як то кажуть, старослов'янській мові, інші кажуть на українській мові. Я спілкувався з попами, я їх так називаю, священниками не можу назвати. Священник від слова священно, з попами. І ось мені, наприклад, прихильники МПЦ, РПЦ, УПЦ, коротше, Московського патріархату сказали, що, наприклад, якщо в «Отче наші» там сказано, як воно там сказано, хай буде воля твоя, да, то це як бажання, хай буде. А по-українськи воно невірно, тому що най буде, ніби най буде вже, да? Отаку версію я чув від московського попа. От. З українськими я, на щастя, не спілкувався, ну, немає потреби. Це просто один такий момент. Я вам зараз принесу, як то кажуть, чіткість у бачення того, можливо, моє бачення хибне, це тільки моя думка суб'єктивна, вона може відрізнятися від вашої. Отже, ось ці президенти, вони всі клали на Євангеліє. Ну, можливо, не всі, не знаю, не дивився, але я так думаю, що всі клали на Євангеліє руку. Коли зачитували присягу на вірність українському народу, коли входили, ну, якби в їхню призначену посаду, на яку їх призначили, наголошую, а не обирали, в якості якоби презервадента, тобто президента. Да. Вони ставили руку на Євангеліє, якесь воно там має назву, ну, я не знаю, якесь проскурівське чи яке воно, ну вибачте, я в цих сортах не розбираюсь. Отже,
Внимание, вопрос.
на якій мові написано оте Євангеліє? На старослов'янській, кажуть, староцерковна. Ну, я не знаю такої мови староцерковної. Колись люди спілкувались на якійсь там мові, в Русі, чи де вони там спілкувалися, і та мова була та же, на ту мову і перекладали з одних мов казки, перекладали на цю мову, щоб люди розуміли, ту мову, на любу мову тої місцевості, де живуть люди. Ось. І перекладали на ту мову. І тою мовою воно написано. Староцерковна, я думаю, що такої мови в принципі не існує. Я можу помилятися. Що це за окрема така мова, яка конкретно для церков, і причому якихось там старих, чи просто церков у свій час була. Да? Це була просто мова. Грубо говоря, там слов'янська, старослов'янська, мені от воно фіолетово абсолютно.
Тобто я привношу ясність, на якій Євангелії здають присягу, кладуть руку, чи кладуть, ось, на якій мові воно написано. Якщо воно тою мовою, яка, ну, не комільфо в Україні, отже, виходить, що якби і цей жест їхньої волі, коли вони кладуть руку, ну, нічого не значить, це фармазонія і просто гоніво, да? А якщо воно важливе, то, мабуть, воно би мало би бути і в даний момент так по церквах. Лібо, щоб примирити всіх, і так, і так, хто як хоче. Якщо я, наприклад, більш вбачаю в себе в голові, да, кожен має свого царя, ну, я надіюсь, свою частиночку творця, да, ви там на китайській мові собі якось більше уясняєте, ну, то моліться на китайській, читайте на китайській, кому яка різниця? Якщо ви всі талдичите, що Бог один, яка різниця, на якій мові? Бог же, коли він же хороший, ви коли строїли, ну, ви, людство, строїли Вавилонську башню по епосу древніх шумер, да, 16 століття написано в Англії, якоби, да, будували Вавилонську башню, щоб до Бога дійти. Бог настільки всесильний, що не міг зробити так, щоб люди в один момент і, ну, не хотіли до нього йти. Він, коротше, не міг це зробити, він розділив людей на мови. Порозділяв кожному його мову, щоб вони не могли там оті кирпичі передавати, як нам розказували, да, щоб вони не могли далі строїти. Тобто прораба в них не було общого. Ось. І Бог создав ці мови, ну, по-вашому, да? Ну і моліться собі на любій мові. Моліться без мови. А як глухонімі моляться? Мені просто цікаво. Ну, от. Я думаю, що мова для релігії, мова для того, щоб людина якоби там, ну, як вона думає, вірила, мова не грає ніякої ролі. А я просто хотів це відео зняти, щоб ви, ну, зрозуміли, що мені отак рано така думочка дійшла, що президенти всі кладуть руку на от якесь там Євангеліє. Просто цікаво відкрити, подивитися, на якій мові написано. І все. А далі ви думайте самі. Гарного дня вам.